Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні до ветеринарної клініки на прийом до лікаря приїздила наша дівчинка Соня. Для того, щоб знову перевірити стан її здоров'я, адже зовсім нещодавно Соня пройшла лікування і нам потрібно дізнатися, чи дало воно результати. Ми здали аналізи та провели обстеження для Соні. І нам ввели для Соні корм Renal на три місяці. У притулку жахлива ситуація, в нас буквально немає кормів, щоб прогодувати наших тварин, які живуть в притулку, не кажучи про те, щоб закупляти лікувальні корми. Тому ми благаємо вас про допомогу та підтримку для нашої Соні. Будь ласка, допоможіть нам зібрати кошти, щоб закупити цей життєво необхідний корм для нашої дівчинки. Будь ласка, допоможіть нам врятувати її життя.